«Рамштайн» – зустріч представників оборонних відомств Контактної групи з питань оборони України проходитиме у Києві у режимі онлайн. На сьогоднішньому засіданні формалізація пакетів допомоги від США, Великої Британії, Німеччини, фокус на роботі коаліцій, зауважує заступник голови комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. Пріоритетами є снаряди, системи протиповітряної оборони, бронетехніка та ракети великої дальності «ATACMS». Це буде двадцять перше засідання «Рамштайну». На початку квітня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, НАТО більше долучатиметься до координації зусиль у форматі «Рамштайн» для підвищення ефективності у постачанні зброї та обладнання, яких Україна потребує на полі бою.